Та-дам! Коротше, вирішила вийти на прогулянку та вигуляти вас. І записати коротеньке відео з приводу того, як відбувається співбесіда з дітьми і з лікарем. Значить, на тому тижні я вам розповідала, що у нас відбулася зустріч з лікарем, де ми розповіли, які у нас там є якісь хронічні захворювання, чи у нас всі прививки, там все таке. Значить, на цьому тижні відбувалася зустріч дітей із лікарем. Значить, у нас дуже такий веселий, позитивний дядечко. Значить, і хотіла вам сказати, що мені сподобалося. Значить, ну, звичайно, стандартні запитання — це чи є у вас захворювання у ваших дітей, чи зроблені прививки, чи є якісь зміни у здоров'ї по приїзду до Norway. І що мені сподобалося, як він запитував, ну, як питав, які у вас мрії, значить, якісь бажання і як харчується дитина. Значить, ну, дитина у нас харчується не дуже. Нагадаю, це не моя дитина, мої подружки. Значить, дитина у нас харчується не дуже. <laughs> Значить, а він питає, чи це у вас тут таке сталося? Чи це, ну, вже було? Ну, моя подружка каже, та це з народження. Ну, на що лікар сказав, знаєте, і не заставляйте. Організм сам знає, скільки йому треба і коли йому треба їсти. Значить, у них отакий от підхід до харчування дітей. Тобто вони не запихують в них їжу, якось до всього. Так, у них є дещо якісь, ну, скажімо так, солодке до школи не можна брати у них. Але оце з приводу того, як на протязі дня харчується дитина, вони кажуть, не треба заставляти, змушувати їсти. Дитина каже, захоче, сама прийде і сама попросить. От такий у них підхід до харчування дітей. На цьому все. Пока-пока.